Встановлення групи інвалідності. З досвіду роботи патронатної служби «Янголи» ЕКОПФО є простішим у проходженні, ніж МСЕК. Тепер, якщо поранений отримує групу на підставі ампутації, ЕКОПФО не може призначити переогляд через рік або два. Тепер щодо проходження комісії. Сімейний або персональний лікар формує електронне направлення. Також на проходження комісії може направити голова В Л К. Для важкопоранених лікар може сформувати рекомендацію на дистанційне проходження комісії. Далі на електронну пошту приходить інформація щодо дати і місця проведення комісії. І після огляду не пізніше, ніж через тридцять днів, ЕКОПФО має сформувати висновок і надіслати його електронною поштою або рекомендованим листом. Необхідні документи для проходження комісії ми напишемо нижче.